З 1 лютого сім'ї зниклих безвісти та полонених військовослужбовців отримуватимуть менші виплати.
З 1 лютого потрібно сказати, що увійшли зміни в діюче законодавство, і родини зниклих безвісті військовослужбовців або тих військовослужбовців, які потрапили в полон, будуть отримувати 50% від грошового забезпечення. Перші 50% будуть депонуватись на рахунку військової частини, а другі 50% будуть розподілені між членами сім'ї військовослужбовця, який зник безвісті або ж який потрапив в полон, рівними частинами. Хто має право на цей розподіл? Це дружини військовослужбовця, неповнолітні діти та батьки, батько і мати. Раніше ця допомога в розмірі грошового забезпечення, яке було належне військовослужбовцю, призначалась 100% одному члену із родини. Тобто це могла бути дружина і неповнолітні діти, наприклад. Багато було звернень, що матері військовослужбовців, які потрапили в полон, не можуть скористатися цією допомогою. Тому було змінено законодавство, і тепер всі члени родини мають право отримувати ці кошти.
Людина у статусі «зниклий безвісти» не дорівнює загиблий, тому частина коштів закріплюється за військовослужбовцем.
50%, які депонуються на рахунку від військової частини, вони будуть там зберігатися до моменту, коли військовослужбовець повернеться з полону або коли його розшукають. Якщо ж у разі, коли особу таку визнають загиблим, ця допомога, розмір її весь буде включений до спадщини.
Зауважимо, що військові можуть самостійно вирішувати, хто отримає виплати, якщо вони потраплять у полон або ж зникнуть безвісти. Для того, щоб отримати виплати, кожен член родини, який має право на грошове забезпечення, повинен звернутися до Коростенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з таким переліком документів.
Для цього потрібно зібрати невеликий пакет документів, тут нічого немає складного: паспорт, код, свідоцтво про народження, якщо це батьки, щоб встановити родинний зв'язок, свідоцтво про шлюб і обов'язково банківські реквізити. Ну і беремо витяг з ЄРДР, коли ви звертаєтесь в поліцію, вам дають витяг про порушення кримінальної справи, що людина зникла. Ви берете цей витяг, приходите до нас, ми оформлюємо весь пакет документів і намагаємося якнайскоріше його відправити на частину, щоб вже забезпечити якось грошовими коштами тих рідних, щоб вони могли якось далі хоч трошечки жити і чекати свого рідного.
Окрім того, доступні пільги на оплату житлово-комунальних послуг.
Ще потрібно сказати, що ці родини, які мають військовослужбовця, який зник безвісті, можуть звернутися до управління соціального захисту по вулиці Музейній, 5 і переоформити пільги на житлово-комунальні послуги на виплату на своє ім'я. Тобто дружинам або непрацездатним батькам чи матерям можна прийти у відділ ветеранської політики з своїм картковим рахуночком, банківськими реквізитами, паспорт при собі треба мати, ідентифікаційний код і, можливо, звернутися офіційно до пенсійного фонду для того, щоб виплата на житлово-комунальні послуги проводилась на їхній картковий рахунок.